Дівчата, всім привіт! В нас на каналі вже майже 13 тисяч підписників, декілька буквально людей залишилось і буде повна цифра. І з нагоди цього я хочу зробити дуже класний літній розпродаж саме для моїх підписників. Тому, якщо ви ще не підписались, будь ласка, доєднуйтесь. Розпродаж буде на прикраси від різних виробників, також буде улюблений ваш бурштин. З прикрасами абсолютно все нормально, вони цілі, нові, просто хочу вам зробити ось такий невеличкий бонус. Дівчата, знижки реальні, хто дивиться, можете порівнювати з минулими відео. На деякі прикраси знижки дуже суттєві, 20-25%, тому кому подобається, забирайте. Дівчат, щодо броні, вона можлива, але тільки з частковою передплатою, тому що акційні пропозиції, і потім ви відмовитесь, і вони вже нікому не будуть потрібні. Дівчат, по-перше, ось такий класний комплект Орлеан з чорним оніксом та культивованими перлинками. Тут 20-й розмір каблучки, проте цю модель завжди беруть на пів розміру більше, тобто вона класно підійде на 19,5. А сережки за вагою 7,88, невеличкі, довжина 2,2 см. Англійська застібка на тоненьку середню мочку підійдуть. Досить масивна каблучка, оксидоване срібло, вага 15,5 грам. Довжина каблучки 3 см. Дівчата, акційна вартість комплекту 2700 гривень, 74 долари. Я собі не виписувала минулу його ціну, але це десь приблизно 3200 гривень, десь так. Далі, дівчат, дивимося ось такий класний комплект Метеора з штучним блакитним агатом. Є розміри каблучок 17,5 і 19,5. Колір камінчиків в житті трошечки темніший, мені здається, на відео він світліший, ніж є. А також тут є різнокольоровий цирконій, фіолетовий, синій, блакитний ніжний і елементи позолоти. Дивіться, сережки за вагою 17,86, застібка. В житті, звісно, все це ефектніше виглядає. Дівчата підтвердять, камера не завжди передає всю красу. Дивіться, каблучки можна взяти окремо, оскільки їх більше, ніж сережок. Вага каблучки 11-14 грам. Це я вам показую розмір 17,5, і ось так виглядає 19,5. Ну, вставочки майже ідентичні.
Дивіться, по вартості комплектом буде 2920 гривень 80 доларів. Звичайна ціна там десь 3,5 тисячі. І окремо каблучка 1170 гривень 32 долари, звичайна ціна десь 1400. Далі ось така ніжна каблучка новий барвінок в 16,5 розмірі, 6,40 грам вага. Красивий такий бусковий колір цирконію. Можна буде в майбутньому замовити сережки підвіску, кому захочеться комплект. Ціна, дівчат, просто чудова, 475 гривень, 13 доларів. Діаметр квіточки десь 2 см. Наступна позиція зі знижкою, класна каблучка Болонья, 12,2 грами вага, 19,5 розмір. Тут вставка штучний чароїд, культивовані перлинки, цирконій і навколо камінцю позолота. А сама основа в оксидуванні, причому ця саме каблучка, вона така темненька. Дівчат, ширина з цієї частини 3 см, можливо, комусь буде зручніше взяти її на 19 розмір. На 19,5, в принципі, також пройде, проте буде так тугенько. І дивіться, акційна вартість 1280 гривень, 35 доларів, звичайна ціна десь 1600. Далі в наявності ось така ще класна каблучка Гаета, 12,5 грам, розмір вказано 17, проте вона і на 17,5 може підійти. Дуже цікава модель, вставка тут рожевий кварц, такий світленький, і ось такі гілочки. Дуже красива, 2 на 2,5 см габарити, вартість 1025 гривень, 28 доларів. Звичайна ціна трошки більше, там, ніж 1200. Наступна модель в вигляді ось таких емальованих квіточок, називається «Безсмертник». Я точно не знаю, чи перекладається ця квітка на українській мові, бо тут ще бірка стара російською. 5,98 грами вага, 17,5 розмір, проте на 17 краще підійде, бо широченька. Ось така емаль. 1 см ширина, вартість 620 гривень, 17 доларів, звичайна ціна там десь 800 гривень. Далі, дівчат, дуже класні сережки твіст потрапляють на розпродаж. Є два варіанти з чорними камінчиками і білими. Вони йдуть, нижня частинка йде в позолоті, а ця частина в оксидуванні. За вагою дивимось, вони 9 грам. Ось така застібка англійська. Класно сидять на вушці. Довжина 3,2 см. І вартість буде 1280 гривень, 35 доларів, а звичайна ціна десь 1600. Знижка дуже суттєва. Забирайте. А наступна прикраса ось така підвіска з бджілкою, 5,73 грами вага, вона родована з чорною емаллю. І вставочка цирконії. Ось таке вушко.
Довжина 3,3 см з вушком, акційна вартість 695 гривень 19 доларів. Ще з підвісок ось така класна сова на знижці, 16,37 грам вага, вставочка ось такий сірий улексит і в очах фіолетовий. Вона досить масивна, довжина 5,5 см, ось таке вушко. І вартість 1130 гривень, 31 долар замість 1400 гривень. І також ось така краса потрапляє на розпродаж, браслет «Ідеал», вага в нього 31,5 грам, він родований, тут мікс камінців, натуральний зелений авантюрин, натуральний рожевий кварц і сірий улексит. Довжину пропишу зараз на екранчику, застібка тут тогл. Ось так класно на руці виглядає. Діаметр камінчиків 1,5 см. І вартість 2340 гривень 64 долари. Наступним подивимося ось такий цікавий сет з рожевим кварцем, каблучка в 20 розмірі. Дівчат, камінчик в житті трошечки яскравіший, ніж на відео. Сережки без вставки йдуть. Сережки 7,67 грам, застібка, занижений штифт. І дуже елегантна каблучка, якусь рослинку мені нагадує. 14,72 грами вага, 20 розмір. Дівчат, по цьому комплекту вартість зазначаю на екрані, і стару, і нову чомусь собі не виписала. Дівчат, на розпродаж потрапляє ось ця неймовірна модель, каблучка в 17 розмірі, вага 6,27 грам. Вона ось так на 3, майже 4 пальчики йде. Я просто надягла на цей палець, бо вона мені маленька на інші. Дуже красиво, якщо на середньому носити і взагалі на усіх, проте так зручніше. Вона йде без комплекту, дуже така цікава, оригінальна. В комплекті така модель може бути без каміння, там ще є сережки, кому цікаво, напишіть, відправлю фото. 6,5 см довжина цієї частинки. Вартість 800 гривень, 22 долари, стара ціна 915 гривень. Дівчата, також я хочу вам запропонувати дуже класний сет. Він складається з декількох елементів. По-перше, є ось така каблучка і сережки. Також ще буде другий варіант сережок, там вставочка геліотіс і браслет. Дівчата, по ось цьому і наступному комплекті я ціну вкажу без урахування знижки. Якщо когось цікавить, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення, я вам все прорахую. Є певні вимоги з ціноутворення, тому кому цікаво, ви мені, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. Ще раз повторюсь, ціна буде вказана звичайна, за якою можна буде замовляти на повтори.
І також я хочу наголосити, що акційні ціни дійсні тільки на ці позиції, що в наявності, під замовлення ціни будуть інші. Тут дивіться, сережки 11,86 грам за вагою. Ось така застібка, глянцеве срібло класне у візерунках. Сережка 2,5 на 3,5 см, каблучка 3 на 4,1 см. Давайте її ближче глянемо. Вага, зараз вам скажу, 12,25 грам, 19 розмір. Дивіться, по вартості каблучка 1280 гривень, 35 доларів. Вартість сережок 1390 гривень, 38 доларів. І показую сережки з браслетом. Тут вставочка геліотісу. Можна брати ось таким комплектом, можна каблучку додати, можна взагалі все окремо, як вам хочеться. Класні дуже сережки, за вагою 17,5 грам, застібка, 5,2 см довжина, вартість 1825 гривень, 50 доларів. Браслет 28,65 грам вага, довжина регулюється 19,5-21,5 см, застібка карабін. Ось тут центральна вставочка, як в каблучці. Геліотіс дуже красивий. Ось так на руці виглядає. І вартість виходить 3430 гривень, 94 долари. Дівчата, ще один комплект, на який будуть діяти ті самі умови. Ціну я вказую звичайну, без зарахування знижок. Кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення. Сережки тут за вагою 20 грам, вставка лазурит натуральний, 18,5 розмір каблучки. Модель дуже оригінальна, довгі такі сережки, довжина 8 см. Занижений штифт, сидять вони класно. Продається, дівчат, в комплекті. Акційна ціна буде діяти на комплект. Висока така каблучка, вага 17,66. Звичайна вартість комплекту 4455 гривень, 122 долари. Дівчат, і останнє, що буде зі знижками, це, звісно, улюблений бурштин, ось це кольє. Воно вже, здається, другий раз на знижках, чомусь залишилось без уваги. Воно під 18 артикулом, 29 грам за вагою.
Вставочка 3,2 на 3,5 см. І довжина регулюється 43-48 см. Тут основа складається з ось таких деталек рухомих. На тілі, звісно, все це гарніше виглядає, красиво лягає. Зелено-золотиста вставка. Багато хто з вас брав такі каблучки, можна взяти до комплекту. Не виходить в мене красиво розкласти його на руці. Зараз, звісно, ще раз спробую. Десь ось так буде. Дивіться, тут знижка просто неймовірна. Кольє буде 4380 гривень, 120 доларів. Стара ціна 150 доларів. А далі ось така класна підвісочка під 14 артикулом, 10 грам за вагою, 2,5 на 4 см розмір. Нічого зайвого, така вона лаконічна, проте дуже красивий бурштин. І дивіться, по вартості 1570 гривень, 43 долари, стара ціна 54 долари. А тепер ось така краса на розпродажі, каблучка під 48 артикулом і сережки 216. Чомусь хочеться вам їх разом запропонувати, мені здається, класно будуть в комплекті. Початковий розмір у каблучки 18, можна регулювати, така вона висока. В сережках одна вставочка світліша, друга трішечки темніша, але не критично. Вага каблучки 16,3 грами, висота 2,5 см, а загальні габарити 3,8 на 2,5 см. Дуже красива. І вартість 3430 гривень, 94 долари, а стара ціна, дівчат, 125 доларів, тому забирайте, навіть не думайте, ціна супер. Ось тут, бачите, можна регулювати. Так, і ці сережки, ще раз скажу, артикул 216, 14,1 грам вага. Англійська застібка. Тут на одну сторону срібла йде більше, бачите? Довжина сережок, зараз вам кажу, 6,7 см разом з верхівкою. І вартість 1970 гривень, 54 долари. Стара ціна 72 долари. Тепер, дівчата, ось такі класні підвіски з велосипедами. Є дві штучки. Давайте на прикладі одного роздивимось. Колесики рухомі, коньячні вставки. Ось таке вушко невеличке. 2,7 на 4,7 см розмір. І акційна вартість 1100 гривень, 30 доларів, звичайна ціна 1350 гривень. Далі ось ця шикарна троянда потрапляє на розпродаж, лише одна штучка. 28 артикул, вага 10,5 грам, оксидоване срібло. Це з серії брошок з трояндами найбільша.
Довжина виходить 7,5 см. І акційна вартість 1645 гривень 45 доларів, стара ціна 59 доларів. Дівчата, останнє, що покажу, ось такі класні брошки-скрипки з коньячним бурштином. Є три штучки ось такі майже ідентичні, проте ця трошки відрізняється, ця без візерунків. Середня вага 8,6 грами, довжина десь 5,6 см. Ось вставочки ближче, дивіться. Голочки. Дівчат, і вартість всіх цих брошок буде 1350 гривень, 37 доларів, замість, здається, 46. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!